Згідно рішення Ради національної безпеки і оборони України від 23 червня 2023 року щодо результатів оперативних обстежень об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту та вирішення проблемних питань щодо укриття населення, незадовільною роботою визначено і забезпечення готовності фонду захисних споруд у місті Херсоні і ряді інших областей і населених пунктів нашої країни. Так як захист людей і безпека – це пріоритет для усіх зараз ланок влади, і ми разом з міською, обласна адміністрація разом з міською адміністрацією і правоохоронними органами системи МВС розробили на зараз план якнайшвидшого приведення укриттів у готовність. З березня місяця розпочата планомірна і швидка робота по облаштуванню цих укриттів, встановлення мобільних укриттів. Більш детальніше Роман Миколайович дасть щодо ситуації в місті. Зараз планується введення в дію ще мобільного укриття, де закінчується ремонт. Проводяться ремонтні роботи ще в 30 укриттях по області, встановлюються мобільні укриття на зупинках і на місцях скупчення людей. Наше завдання – нарощення фонду захисних споруд на 100% жителів. Це як і будівництво укриттів модульного типу та пристосування до цього споруд підземного типу. Тобто зараз працюємо на те, щоб в кожній школі, в кожному дитсадочку, в кожному місці великого скупчення людей були місця, де можна укритись від ракетних обстрілів і всіх інших обстрілів, які наражають на нас російські окупанти. На тепер усі представники влади, органи місцевого самоврядування і держава докладають максимально зусиль щодо забезпечення цього. І кожна людина має чітко розуміти і знати, як їй потрапити в це безпечне місто. І ми над цим працюємо. Роман Миколайович, прошу.
<clears throat> Так, дійсно, є виявлені суттєві недоліки щодо захисних споруд, обладнання і проведення ремонтних робіт в найпростіших укриттях. Протягом 3 місяців зроблена колосальна робота, звичайно, є недопрацювання.
Зараз розроблений разом з керівником обласної військової адміністрації розроблений план дій щодо приведення всіх укриттів до належного стану, де кожен громадянин міста Херсона, Херсонської територіальної громади зможе укриватися від терористичних актів Російської Федерації. Нами <clears throat> станом на сьогодні поставлено 102 укриття наземного, з яких 14 підземних. Проводиться понад 30 ремонтних робіт в підвальних приміщеннях, де зможуть укриватися всі мешканці цих будинків, а також прилеглих. За результатами перевірки і виявлених суттєвих порушень з боку працівників адміністрації, а саме відділів цивільного захисту, прийнято рішення притягнути до дисциплінарної відповідальності начальника відділу цивільного захисту міської військової адміністрації, а також начальника відділу цивільного захисту міської ради.